Ви потрапили на місячне шоу. Біткоін та крипто зараз перебувають у дуже скрутному становищі. Е-е, ми бачимо, що Twitter дуже негативно налаштований. По суті, ми бачимо, що люди поширюють страх, невпевненість та сумніви і налаштовані по ведмежому, і, можливо, ситуація стане ще гіршою. І в мене тут є графік, який, на жаль, може стати кінцем для крипторинку на найближчі кілька місяців, і все справді може погіршитися. Однак на горизонті є невеликий проблиск надії. Тож дозвольте мені дуже швидко перейти до змісту, щоб зовсім вас не затримувати. Перш за все, дивлячись на цей графік, це загальна капіталізація крипторинку. І ще в ми бачили, як капіталізація крипторинку зазнала значного зростання, а потім ще більш потужного підйому. І потім, звісно, ми впали у ведмежий ринок. І ми, ми пробили цю зелену лінію підтримки, чи не так? Тож зараз ми знову маємо цю зелену лінію підтримки, яка піднімається вгору аж туди. Отже, це виглядає насправді досить схоже. Мушу сказати, що схожість просто вражаюча, і не треба бути генієм, аби зрозуміти, що якщо ми прорвемо цю лінію, це буде дуже погано для всього крипторинку. Це загальна ринкова капіталізація крипти, тобто біткоін, ефіріум і всі альткоїни разом узяті. І е, е, по суті, тут у вас чотири великі пункти. Один, два, три, чотири. Е-е. Цю лінію підтримки дуже важливо втримати. Отже, ви бачите, що з двадцять першого року, коли ми пробили цю лінію, ми впали з одна ціла шістдесят вісім десятих трильйона аж до сімсот мільярдів. Тут спостерігається величезне падіння. Отже, по суті справи ми спостерігаємо Е-е зменшення вдвічі. Ми цілком можемо опуститися до позначки Е-е знову до двох трильйонів або, можливо, до одного цілого восьми десятих трильйона, і це означало б, що біткоін міг би тоді повернутися назад потенційно до Е-е, до наступної ключової точки тут або до ві пі ві ар. Отже, ві пі ві ар покаже вам великі точки підтримки та опору. Ви маєте великий опір і підтримку тут, великий опір і підтримку Е-е, вибачте, прямо там внизу, і великий опір і підтримку там внизу, так? Тому що це великий діапазон обсягу, і це ті діапазони, де ми потенційно отримаємо відскок. Отже, тут ви можете побачити, що ми зараз знаходимося на дуже значній точці ві пі ві ар, і я вам це точно продемонструю. Ви бачите найбільше скупчення, яке ми маємо прямо тут, саме там зараз торгується біткоін. Тож ви чітко бачите, що ця лінія є надзвичайно важливою для утримання.
Якщо ми прорвемо цей рівень, то біткоін може легко опуститися аж до позначки шістдесят тисяч, де наразі розташована найважливіша точка підтримки. Саме шістдесят тисяч доларів є нашою найсильнішою точкою підтримки. Тож, сподіваюся, цього не станеться. Тепер, щоб трохи вас порадувати в цей е-е, ведмежий час, ви можете зайти на BloFin. Посилання внизу. І ви можете фактично внести сто доларів, щоб отримати тридцять доларів бонусу, і ви навіть можете отримати Rolex абсолютно безкоштовно, якщо просто продовжите торгувати на Rolex. І, е, е, ось що ви можете зробити прямо зараз. Це дуже легко. Тож прийдіть за, за посиланням униз у описі, там усе є. Це дуже-дуже просто. І е, я раджу зацінити е, BloFin. Е, я тут чекав, ви ж знаєте, щоб цей шорт е, спрацював, але зараз е, вона е, не спрацьовує. Е, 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 тобто вона ніби спрацювала. Ми, ми просіли, так? Але відтоді ми просто торгуємося в боковому тренді, і біткоін став стейблкоїном, що е, доволі нудно, бо коли біткоін рухається в бік, це завжди найгірший час для крипти, адже тоді все завмирає, так? Тож нам потрібен або сильний обвал, або потужний ріст. Будь-який напрямок краще, ніж просто рухатися в бік. І, чесно кажучи, або, якщо бути відвертим, я насправді волію, щоб ми побачили падіння до шістдесяти тисяч, ніж просто рухатися в бік ще два-три місяці. Я хочу побачити велике падіння, щоб ми могли хоча б трохи поторгувати і отримати обсяг на ринку, а потім масове відновлення, і тоді, я думаю, ми зможемо повернутися до історичних максимумів у дві тисячі двадцять шостому році. Отже так, це ведмеже відео, тому що е-е, схоже, що е-е, біткоін, е-е, знаєте, висить на волосині, але є хопіум, і хопіум полягає в тому, що є величезна підтримка там, де біткоін зараз, і також є величезна підтримка там, де зараз е, загальна капіталізація крипторинку. І якщо ви поставите вподобайку прямо зараз, то ви посилите ЕЕ нашу спільну силу тут. Тож, будь ласка, поставте вподобайку. Якщо ми наберемо тисячу вподобайок, то я знаю, що ми отримаємо міцнішу лінію підтримки саме тут, унизу. І вам варто прямо зараз піти і подивитися мій туторіал по BloFin. Ви знайдете його на моєму каналі, ось там тут, на Moonshow. І ви також можете натиснути ось тут, прямо там, щоб дізнатися, як користуватися BloFin. Це повний посібник. У вас також є посилання внизу на Phemex, CoinFlare та BYBIT, як завжди. Побачимось, бувайте!